Перший раз у перший клас, друзі. Катруся мені залишила половинку ось такої бургерної суші-бургер воно називається. Скажу вам відверто, Володька таке дегустірує перший раз. Що нам для цього потрібно? Оп, ось так. Ось такий бургер. Скільки він, Катруся, коштує?
Я не знаю.
Ох, йоп твою мать, розлив.
300 з чим-то, щось таке.
Скільки?
300 з чим-то.
300 з чим-то. Це вже бургери роблять такі. Ну, цікавий, цікавий. Забагато соусу пішло.